Activize – це візитна картка компанії. Не відчути його дію просто неможливо. Це любов з першого ковтка готового коктейлю. Чим же ж такий унікальний? Завдяки концепту NTC, це запатентована технологія вчених компанії, яка гарантує доставку поживних речовин за лічені хвилини у кожну клітиночку організму. Чим же ж він такий унікальний? Це те, що допомагає постачати кисень у організм, це профілактика гіпоксії, сприяє зміцненню судин, перешкоджає утворенню тромбів, підвищує фізичну активність і працездатність, підвищує розумову активність, творчість, поліпшує пам'ять, знімає втому, зміцняє нервову систему, допомагає справлятися швидше із стресами, забезпечує приплив розумової фізичної енергії, знижує ризик серцево-судинних захворювань, зміцняє імунну систему, підвищує опірність організму до інфекцій, профілактика мігрени, вегетосудинної дистонії, запобігає також і так само і депресіям, запобігає синдрому холодних рук і ніг. Хто ще не пробував, обов'язково раджу, спробуйте, і ви переконаєтеся, побачите, як швидко працює цей продукт і миттєво потрапляє у ваші клітиночки. Здоров'я вам у кожну клітинку!